Путін отримав те, чого хотів. Зеленський розкриває деталі переговорів та долю Донбасу. Президент розкриває своє бачення перемоги України у війні та наголошує на важливості територій Донецької та Луганської області для оборони від Російської Федерації.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент України Володимир Зеленський дає інтерв'ю американському телеканалу ей бі сі, у якому окреслює своє бачення поточної ситуації у війні, майбутнього України та гарантій її безпеки. Президент наголошує, що деякі країни Євросоюзу усе ще купують російські енергоносії, хоча для зупинення агресора потрібно позбавити його головної зброї – енергетики. Він підкреслює, що Путін визнає лише силу. Це занадто довга війна, і потрібно її зупинити. Але з допомогою тиску. Потрібен тиск з боку Сполучених Штатів. І, гадаю, президент Трамп має рацію щодо європейців. Я вдячний усім партнерам, але деякі з них досі купують російську нафту і російський газ. І це несправедливо. Отже, треба відмовитися від купівлі будь-яких енергоносіїв з Росії. У нас не може бути будь-яких угод з Росією, якщо ми хочемо їх зупинити, заявив президент. Зеленський додав, що Путін продовжує розраховувати на співпрацю з Китаєм, а також отримує підтримку від Північної Кореї, яка постачає війська, артилерію та ракети. На думку Зеленського, ключова роль у тиску на Кремль належить Сполученим Штатам, адже саме Білий дім має найбільші важелі впливу. Він висловив сподівання, що президент Трамп зможе змусити Путіна відмовитися від агресії. Зеленський також вважає правильною ідею запровадження тарифів проти країн, які продовжують торгувати з Росією. Хоча для оцінки ефективності вторинних санкцій потрібен час. Він підкреслив, що несправедливо, коли окремі європейські держави досі купують нафту і газ у Росії, адже справжнє припинення агресії можливе лише тоді, коли будь-які економічні угоди з Москвою будуть зупинені. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи переговори Дональда Трампа та Володимира Путіна на Алясці, наголосив, що зараз Путін перебуває у слабкій позиції і на нього слід посилювати тиск.
Зеленський зазначив, що російський лідер уже не перший рік намагається маніпулювати США та Європою, розділяти їх позиції та формувати союзи за власним бажанням. Я думаю, що насправді Путін у слабкій позиції, його армія втомилася, він боїться мобілізувати людей. У нього є контракти, і він платить великі гроші. Я думаю, що ми повинні крок за кроком, спокійно і поступово відрізати йому усі можливості, які дають йому змогу емоційно підвищувати моральний дух. На думку президента, агресору потрібно перекрити можливості, щоб він не мав часу на ігри та маневри. Президент додав, що нині Путін більше дбає про сьогоднішні справи, ніж про завтрашні, і це свідчить про недостатність тиску на нього. Він також зауважив, що нещодавні чисельні зустрічі Путіна в Китаї, ймовірно, були сигналом для США. Президент Зеленський вважає, що під час саміту на Алясці Путін досяг бажаного і висловив жаль, що Україну не залучили до переговорів. На питання про свої відчуття, коли побачив, як лідер Кремля ступає на червоний килим, Зеленський відповів, що це був двосторонній саміт і шкода, що України там не було. Я думаю, президент Трамп дав Путіну те, що той хотів. Він дуже хотів зустрітися з президентом Трампом, президентом США. Він це отримав, і це прикро. Він не хотів зустрічатися зі мною, але хотів зустрічі з президентом США, щоб усім показувати це відео, фотографії, що він там, додав Зеленський. Президент заявив, що Путін намагається уникнути двосторонньої зустрічі, пропонуючи зустріч у Москві, що для України неприйнятно. Зеленський пояснив, що під час війни він не може їхати до Москви, коли країна щодня зазнає ракетних ударів. Я не можу поїхати до столиці цих терористів. Це зрозуміло, і він це розуміє. Це та сама пропозиція, як я вже сказав, що він має приїхати до Києва, зазначив президент. Він додав, що така пропозиція Кремля – це спроба відкласти переговори. Зеленський нагадав, що ще з березня підтримано ініціативу президента Трампа про беззастережне припинення вогню узгоджено у Саудівській Аравії. Потім ми підтримали зустріч у Туреччині, і я завжди говорив, що ми не можемо довіряти Путіну. Він грає в ігри, і він грає в ігри зі Сполученими Штатами. Я так думаю, це моя думка, резюмував Зеленський. Він підкреслив, що першою гарантією безпеки України є сильна армія, і генерали з Є С та США це добре розуміють. Але для цього нам потрібні люди. Вони у нас є, і навчальні місії мають продовжуватись. Але вони мають бути в Україні, звичайно.
Бо коли ми зараз навчаємо наших людей за кордоном, вони повертаються і ми їх перенавчаємо. Це нова війна, занадто багато технологій і усе змінюється. А наші солдати та офіцери зараз мають більше досвіду, ніж наші партнери за кордоном. Це правда. Наші партнери, європейці, американці, почали учитися у наших хлопців, що це добре, і це є зброєю, указує він. Він зазначає, що важливу роль у гарантіях безпеки відіграє внутрішнє виробництво дронів і ракет. Проте наразі бракує фінансування, через що близько сорок відсотків виробничих потужностей не використовуються. Президент додав, що американська зброя, зокрема системи Пе Пе О «Петріот» та високоточні ракети, є пріоритетом, а також важлива підтримка з боку європейських партнерів. Він підкреслив, що протиповітряний щит включає не лише Пе Пе О, а й літаки. Україна може використовувати наявні еф шістнадцять та працює над їх ефективним застосуванням. Зеленський також наголосив на важливості використання авіаційної підтримки союзників, включно з літаками, які знаходяться у сусідніх країнах НАТО, щоб ефективно знищувати ракети противника. Зеленський підкреслив, що поки Росія не змогла повністю окупувати Україну, держава продовжує захищати свою незалежність та національну ідентичність. На питання про те, що означає перемога для України під час війни, він відповів, що насамперед це виживання країни. Мета Путіна – окупувати Україну. Це означає знищити нас, окупувати. І чи окупував він її? Ні. Але це означає, що він не переміг. Це означає, що Україна залишається нашою. Доки Путін нас не окупував, ми виграємо. І я так думаю, бо ми маємо свою країну. І, звичайно, він це дуже добре розуміє. Він, звичайно, хоче повністю нас окупувати. Для нього це перемога. І доки він не може цього зробити, перемога на нашому боці. Дуже боляче у війні, бо багато втрат. Тому для нас виживання – це перемога, бо ми виживаємо з нашою ідентичністю, з нашою країною і незалежністю. Зеленський зазначив, що так звана буферна зона в Україні вже існує. Він підкреслив, що нині триває нова фаза війни, і Україна має власну лінію дронів, подібно до тієї, яку використовують російські окупанти.
Президент додав, що українські військові переймають досвід ворога, так само як і росіяни вчаться у Зе Ес У ефективних методів ведення бою. Зокрема, в Україні уже сформовані так звані зони смерті. Ми маємо зони смерті від десяти до двадцяти кілометрів у різних місцях, різних точках між нами. Тож будь-який танк чи бронемашина, чи мотоцикл, будь-що, що заходить сюди, у цю зону десяти кілометрів, усе згоряє, усе знищується дронами. Тож у нас уже є ця буферна зона. Якщо вони говорять про буферну зону між нами, то це нісенітниця, зауважив він. Зеленський підкреслив, що Україна сама визначає, де та якої протяжності потрібна буферна зона і, відповідно, довикористовує необхідні дрони для її захисту. Тобто нам не треба нікуди йти. І у нас понад рік нема артилерії у цій зоні десять-п'ятнадцять кілометрів, бо якщо вона там буде в нас, якщо вона буде і в росіян, ми її знищимо дронами, додає президент України.